Таємниця зубної феї. Жила собі маленька дівчинка на ім'я Оленка. Вона була дуже веселою і розумною, але не любила чистити зуби. Кожного ранку і вечора, коли мама нагадувала їй про зубну щітку, Оленка знаходила тисячу відмовок, щоб уникнути цієї процедури.
Мамо, я ще не закінчила грати.
Казала Оленка.
Мамо, я хочу їсти.
Вигадувала іншу причину.
Мамо, я вже чистила зуби.
Намагалась обманути. Мама тільки зітхала й говорила: «Оленко, треба чистити зуби, щоб вони були здорові». Але Оленка не звертала уваги на ці слова. Одного разу вночі, коли Оленка вже солодко спала, їй приснився дивний сон. До неї прийшла чарівна зубна фея. Вона мала сріблясті крила і носила на голові корону з маленьких зірочок. Її плаття було зроблено з найніжнішої павутини, а в руках вона тримала маленький мішечок. «Добрий вечір, Оленко», – сказала фея м'яким голосом.
Хто ви?
Запитала Оленка трохи налякана. «Я зубна фея. Я прийшла поговорити з тобою про твої зубчики». Оленка здивувалась і нахилила голову.
Про мої зуби? Але ж, але ж вони в мене здорові.
Фея посміхнулась. «Так, вони ще здорові, але якщо ти не будеш доглядати за ними, вони можуть захворіти. Ти знаєш, чому важливо чистити зуби?» Оленка замислилась і заперечила головою.
Ні, я не знаю.
Фея підняла свою чарівну паличку і показала на зуби Оленки. «Твої зубчики потребують уваги, тому що на них можуть з'явитися карієс і бактерії. Якщо ти будеш чистити зуби щіткою з пастою двічі на день, ти можеш уникнути цих проблем». Оленка слухала уважно і запитала.
А що буде, якщо я цього не зроблю?
Фея відповіла: «Якщо не доглядати за зубами, вони можуть почати боліти, і тоді доведеться йти до лікаря. А ще, коли в тебе випаде перший зуб, ти зможеш покласти його під подушку, і я прийду забрати його. Я зроблю собі намисто з твоїх зубчиків, але вони повинні бути ідеально білі». Оленка була вражена.
Намисто? З моїх зубів? Це так цікаво.
Фея кивнула. Так, але для цього потрібно доглядати за своїми зубами. Обіцяєш? Оленка подумала і сказала.
Обіцяю, зубна фея, я буду чистити зуби щіткою, з пастою.
Фея посміхнулась і змахнула своїми крилами. Дуже добре, Оленко. Тепер я можу бути спокійною за твої зубчики. І з цими словами фея зникла, а Оленка прокинулася. Вона одразу побігла до ванної кімнати, узяла зубну щітку і почала чистити зуби. Мама здивувалась. Оленко, ти що, сама почала чистити зуби? Оленка весело кивнула.
Так, мамо, мені приснилася зубна фея, і вона розповіла мені, як важливо доглядати за зубами.
Мама посміхнулась і погладила Оленку по голові. Молодець моя дівчинка. Відтоді Оленка старанно чистила зуби щоранку і щовечора. Вона чекала на той день, коли в неї випаде перший зуб, щоби покласти його під подушку і зустрітися знову із зубною феєю. І, звичайно, усі її зубчики були здорові й білосніжні, як і обіцяла фея.